Час захоплюватись країною. Програма національної гордості. Кава «Жокей» представляє проект «Зроблено в Україні». «Жокей». Розпочни з кави.
Кава «Жокей» від справжніх професіоналів. Отримай сили, щоб рухатись уперед. «Жокей». Розпочни з кави, своєї кави.
Гордість військово-морських сил України. Фрегат «Гетьман Сагайдачний». Термін «фрегат» позначає найменші за класом військові кораблі, які спроможні самостійно проводити бойові операції у відкритому морі. Такий собі озброєний сторож морських кордонів. Вироблений на Керченсько-суднобудівному заводі, «Гетьман Сагайдачний» увійшов до бойового складу В М С України навесні дев'яносто третього року. І хоча минуло вже понад двадцять років, характеристики досі вражають. Довжина корабля сто двадцять три метри. Газотурбінна силова установка забезпечує потужність у п'ятдесят шість тисяч кінських сил. Крейсерська швидкість шістдесят кілометрів на годину. Екіпаж налічує близько двохсот осіб. І якщо корабель повністю наповнити провіантом, то команда може залишатись у відкритому морі цілий місяць. Яка ж амуніція у сторожового корабля? Окрім одноствольної артилерійської установки калібру сто міліметрів, є ще дві шестиствольні установки, які вражають ціль на відстані до п'яти кілометрів. Та це ще дрібниці порівняно із зенітним комплексом ОСА, реактивними бомбометами та мінно-торпедним устаткуванням. Здається, нічого не забули. А ні. На фрегаті базується вертоліт та спеціальний загін, який проводить огляд підозрілих суден. У перші роки незалежності, коли на українські кордони ніхто не зазіхав, фрегат здійснював офіційні візити в порти Франції, Арабських Еміратів, Італії, С Ш А та ще десятка країн. дванадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року гетьман Сагайдачний вирушив у район Аденської затоки, місце, де сомалійські пірати наводили жах навіть на потужні кораблі. Перед українцями поставили завдання проводити розвідку узбережжя Сомалі та оглядати судна. Під час одного патрулювання екіпаж таки затримав судно з піратами, які не встигли викинути у воду зброю. Доки українці забезпечували безпеку побережжя Сомалі, член Комітету Ради Федерації заявив, що корабель перейшов на сторону Росії та підняв Андріївський прапор. Міністерство оборони України спростувало інформацію і як доказ п'ятого березня фрегат прибув в Одесу під українськими стягами. А вже за два тижні чотири військові кораблі Чорноморського флоту Росії і два вертольоти Мі тридцять п'ять намагалися перетнути морський кордон України. Капітан фрегата дав наказ привести екіпаж у повну бойову готовність. Росіяни відступили. Чудовий подарунок гетьман Сагайдачний отримав від українських волонтерів. Вони зібрали кошти на сучасний радар, що здатний відстежувати надводні цілі в радіусі ста вісімдесяти кілометрів. Раніше екіпаж користувався радаром для риболовецьких суден, який не розрізняє цивільні кораблі від військових. Нещодавно Міноборони заявило, що повну реконструкцію фрегата проведуть у дві тисячі вісімнадцятому році.
Кава «Жокей» від справжніх професіоналів. Отримай сили, щоб рухатись уперед. «Жокей». Розпочни з кави, своєї кави.